Добрий день, шановні десятикласники! Ми продовжуємо вивчати з вами розділ «Моделі і моделювання, аналіз та візуалізація даних». Зокрема, сьогоднішня тема нашого уроку – обчислення основних статистичних характеристик вибірки. Досить часто виникають питання, чи відкривати аптеку чи якийсь продуктовий магазин в певному мікрорайоні, чи, чи допустимо, буде ефективна якась рекламна акція, чи принесе вона певний прибуток тощо. І саме цим питанням займається така наука, як статистика, тобто це наука про методи збирання, опрацювання, аналізу та інтерпретації даних, що характеризують масові явища та процеси, тобто сукупність об'єктів. І завдяки статистичному аналізу даних сьогодні ми зможемо з вами практично на уроці здійснити, зробити певні висновки. Давайте з вами пригадаємо основні статистичні функції для характеристики ряду даних. Зокрема, це середнє арифметичне, добре нам відома функція. Позначається вона в табличному процесорі як average, якщо це у нас український інтерфейс, якщо російський – середнє значення. Середнє арифметичне будь-якого ряду даних визначає, які були значення в цьому ряді, якщо б вони були усі однакові. Стандартне відхилення, наступна функція. Тобто ця функція визначає, наскільки показово середнє арифметичне ряду даних характеризує весь ряд даних. І ось також бачите синтаксис цієї функції, як вона позначається в програмі Excel, stderv крапка p, якщо це український інтерфейс, і stdotclone крапка g, якщо російський. <clears throat> Наступна статистична функція, така як <clears throat> мода, тобто це елемент вибірки, що зустрічається найчастіше. Також бачите, як ця функція записується в програмі. І ще одна така функція, яка називається медіана, медіана вибірки. Тобто це число, що є серединою варіаційного ряду, тобто набору чисел, записаних у порядку зростання. І функція називається медіан або медіана. <clears throat> Так, ну, ще є такі функції, як будемо застосовувати зараз на практиці, побачите, асиметрія, тобто це величина, що характеризує ступінь несиметричності розподілу відносно його середнього значення.
Ну, давайте для зручності роботи ми перейдемо в табличний процесор Microsoft Excel, щоб вам було наглядніше і краще все видно. Так, я підготувала вже табличку для того, щоб не гаяти час, щоб у вас був час на виконання практичного завдання. І, допустимо, у нас є таке завдання. Туристична фірма, що реалізовує путівки у семи містах країни, провела рекламну кампанію. Ось в табличці ми можемо бачити так, кількість проданих путівок з рекламою і без реклами у нас вказані дані. Протягом тижня до проведення рекламної кампанії та протягом тижня після неї. І нам потрібно обчислити характеристики центру та варіації розподілу, порівняти дві вибірки та зробити висновки щодо впливу рекламної кампанії на обсяги продажу путівок. Ну і для цього ми, для того, щоб здійснити ці обчислення, скористаємося статистичними функціями. Мода, так, та як нам відомо, тобто елемент вибірки, що зустрічається найчастіше. Для цього застосовується відповідна функція мода. Так, переходимо ми е, вставити функцію, так, або пам'ятаємо формули, вибираємо з переліку з бібліотеки функцій той вид функції, який нам необхідний, і вводимо. В даному випадку нам потрібні статистичні функції, ну, так буде зручніше. Тут ми можемо вибрати категорію, яка нам необхідна, так, допустимо, статистичні, математичні, чи, наприклад, функції, які недавно використовувалися, що досить є зручним. Ну, або повний алфавітний перелік, і вже звідти вибираємо функції. Ну, давайте виберемо десять недавно використовували, які використовувалися, і подивимося. Ну, ось мода, використовувала я цю функцію недавно, і вона відображається. Окей. Виділяємо той діапазон, з якого ми хочемо знайти моду. Окей, підтверджуємо. Як бачимо, тут у нас видали значення сто сорок п'ять. Якщо ми подивимось нашу табличку, то дійсно сто сорок п'ять путівок було продано найчастіше. Максимальне значення, тобто також статистична функція, добре нам відома всім, функція max. Шукаємо цю функцію, це в статистичних функціях вона знаходиться. По алфавіту функції розміщається max. Тобто функція визначає максимальне значення діапазону. Окей, в даному випадку сто п'ятдесят шість. Потрібно знайти нам мінімальне значення. Також ми заходимо в функції статистичні.
І мінімаль, min, функція min визначає мінімальне значення. Виділяємо необхідний діапазон комірок і підтверджуємо. Наступна функція – це середнє значення або average, якщо це український інтерфейс. Вставляємо функцію, категорія статистичні і шукаємо функцію середнє значення. Ось середнє значення, виділяємо необхідний також діапазон, який потрібно порахувати. І ось бачите, середнє значення також у нас обчислилось. Наступне значення треба нам обчислити медіан, тобто це число, яке є серединою варіаційного ряду. Для цього також використаємо функцію медіан. Ось, знайшла функцію медіану. Виділяємо діапазон комірок. І ось бачимо, що у нас середина ряду сто сорок п'ять. Тобто програма сама автоматично ряд сортує по зростанню. Так, розмах нам потрібно знайти. Так, що таке розмах? Тобто це різниця між максимальним та мінімальним значенням. То ми віднімаємо ці значення. Максимальне віднімаємо мінімальне. І розмах у нас дорівнює тридцять один. Також нам потрібно знайти стандартне відхилення, щоб визначити, наскільки показово середнє арифметичне характеризує в нас значення ряду. Для цього ми також скористаємося статистичною функцією станотклон. Шукаємо її. Ось, знайшли. Виділяємо потрібний діапазон комірок. Окей, знайшли ми стандартне відхилення. І ще у нас така функція, тобто асиметрія, тобто величина, що характеризує ступень несиметричності розподілу відносно його середнього значення. Для цього призначена така функція, як, яка називається скос, статистична функція. Давайте ми її знайдемо. Категорія у нас вибрана статистичні.
Так, виділяємо необхідний діапазон комірок. <laughs> Окей. І ось бачимо, порахували. Тобто таким чином нічого складного немає, функції дозволяють нам автоматизувати нашу роботу, наші розрахунки. Не потрібно робити великі якісь математичні великі розрахунки для того, щоб порахувати середнє, математичне, медіану, стандартне відхилення тощо, що є досить зручним і дозволяє автоматизувати нашу роботу. Так, будь ласка, опрацюйте додатково ще параграф дванадцятий підручника, сторіночка шістдесят сім, сімдесят два, для того, щоб краще засвоїти дану тему. Сьогодні урок такий більш має практичне спрямування, тут ви маєте обчислювати, виконувати певні обчислення статистичних характеристик вибірки, для того, щоб здобути певні знання, ну і, звичайно, практичні навички. Інструкція до виконання практичної роботи буде у вас у Google класі. Будь ласка, під'єднайтеся всі і виконуйте роботу. Також не забувайте дотримуватись основних правил поведінки в комп'ютерному класі. Не напружуйте зір, сидіть рівно, не сутультесь. У мене на цьому все. Дякую вам за увагу. До побачення, до нових зустрічей.